У хороводі радіснім зустрічаємо весну. Про неї заспіваємо ми пісню голосну. Весна, весна, приходь уже скоріш. Весна, весна, і малюків потіш.
Доброго ранку, мої милі ромашківці! Доброго ранку всім дорослим і доброго ранку, любі малята! Сьогодні я, ваша Галина, запрошую вас на ранкову зустріч. А ранкова зустріч у нас буде про весняні клопоти. Ось таке є гарне українське слово клопотатися, клопоти. Тобто це щось робити, бути зайнятим якоюсь справою, та, що нам дуже-дуже потрібна. Весна красна надходить, свої крила підходить. Над полями, над гаями, над вишневими садками, над левадами студенними віє крилами зеленими. Каже: земле, пробудися, квітом чистим одягнися. Ось такі гарні слова написані про перші весняні дні і тижні. Тож до клопотів. В природі всі навесні клопочуться. Рубрика «Клопоти людей». Так, діти, в селах люди вийшли на городи та поля, сіють зерна, садять садовину, городину різну, на городі городину, в садочках квіти, приводять до порядку дерева, обрізають, кущі. Ми хочемо всі жити в красі та щасті. Тож поспішають всі працювати, щоб гарний вигляд навкруги мати. Рубрика «Клопоти тварин. Навесні, діти, коли тільки тварини почують, що вже теплішає, наводять порядки в своїх гніздах, в своїх нірках. Там, де тваринки живуть, вони починають клопотатися, тому що скоро у них з'являться дитинчата. Тому що, дітки, дитинчат тварини приводять навесні, щоб вони за теплий період в році весною і літом підросли і стали такими кріпкими до зими. А ось клопоти про дітей. Дітки теж клопочуться, допомагають старшим, щось собі майструють на вулиці, тому що ми більше починаємо проводити часу на вулиці, на свіжому повітрі. І хочу вам сказати в рубриці про дітей, що, дітки, запам'ятайте, вчені і лікарі довели, що навесні діти ростуть в 3 рази швидше, ніж в другу пору року. Тож нам, діткам, весна теж підходить. Так? Ми з вами краще будемо їсти, ми більше будемо з вами гуляти на свіжому повітрі, допомагати старшим і так будемо зростати здоровішими і ставати більшими. Ось про такі весняні клопоти я сьогодні хотіла з вами поговорити. Вам сподобалось? На все добре, гарного здоров'я!